Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилях Коропського радіо на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном 2 15 75 та 098 595 00 75. Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні понеділок, 18 вересня, у студії Лілія Висоцька. В ефірі сьогодні актуальні новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. Графік виїздів мобільної сервісної служби. Рашисти вкотре вдарили по Чернігівщині некерованими ракетами. Понад 240 тисяч гривень сплатить мешканець Батурина за незаконну риболовлю. У Чернігові трьох людей засипало зерном. Всі загинули. Зміна імені. Скільки осіб скористалися послугою на Чернігівщині? А також сьогодні в ефірі «Народний календар». Рубрика «Мезинський національний природний парк інформує». Новини та оголошення. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 18 вересня, понеділок, Риботин з 10 до 15. 19 вересня, вівторок, Шабалинів з 10 до 15. 20 вересня, середа, Нехаївка, Лебедин з 10 до 15. 21 вересня, четвер, Сохачі, Подоляки з 10 до 15. 22 вересня, п'ятниця, Короп з 10 до 15. Графік виїздів мобільної сервісної служби. У другу половину вересня послуги отримують жителі таких населених пунктів. 19 вересня – Городище, 20 вересня – Короп, 21 вересня – Будище, 22 вересня – Лукнів, 26 вересня – Райгородок, 27 вересня – Короп, 28 вересня – Рижки, 29 вересня – Риботин. Нагадаємо, мобільна сервісна служба діє при територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг Коропської селищної ради. Послуги надаються громадянам наступних категорій: особи з інвалідністю, внутрішньо переміщені особи, громадяни похилого віку, члени сімей загиблих. До складу мультидисциплінарної команди входять такі фахівці: фахівець із соціальної роботи, перукар, швачка, взуттьовик, робітники з комплексного обслуговування і ремонту будинків. Можливі виїзди по місцю проживання клієнта для маломобільних осіб за попереднім записом у старостатах. Особи, що не є клієнтами територіального центру, обслуговуються за повну плату. Проєкт створення мобільної служби з обслуговування вдома одиноких непрацездатних громадян та паліативного догляду та натуральної допомоги реалізувала громадська організація Ліга соціальних працівників України спільно з Коропською селищною радою за сприяння програми розвитку Організації Об'єднаних Націй із відновлення та розбудови миру за фінансової підтримки уряду Канади. Рашисти вкотре вдарили по Чернігівщині некерованими ракетами. Протягом минулої доби росіяни зі своєї території 5 разів обстрілювали прикордоння Чернігівської області. Зафіксовано 121 вибух, пуски некерованих авіаційних ракет, мінометні та гранатометні обстріли. Обстрілів зазнали Новгород-Сіверська, Семенівська та Сновська громади. Про це повідомляє Північний кордон Держприкордонслужба. Новгород-Сіверська громада – 7 вибухів, приходів, ймовірно, з міномету 82 та 120 мм в напрямку населеного пункту Грем'яч. Семенівська громада – 104 вибухи в напрямку населених пунктів Галаганівка та Блешня, 3 приходи, ймовірно, некеровані авіаційні ракети, 90, 97 приходів, ймовірно, з міномету 82 мм та 4 приходи, ймовірно, АГС. Сновська громада – 10 вибухів, приходів, ймовірно, з АГС в напрямку населеного пункту Клюси. Понад 240 тисяч гривень сплатить мешканець Батурина за незаконну риболовлю. 17 вересня Чернігівським рибоохоронним патрулем в ході спільного рибоохоронного рейду з представниками Бахмацького районного відділу поліції та водної поліції на водоймах Ніжинського району викрито грубе порушення правил рибальства. На озері поблизу села Осіч Батуринської громади виявлено мешканця міста Батурин, який ловив рибу за допомогою 12 одиниць заборонених знаряд лову, 9 одиниць сіток простих та 3 одиниці сіток поріжних. Протизаконний спосіб порушник здобув 144 екземпляри риби загальною вагою 30 кг. Карась сріблястий – 67 екземплярів, плітка – 47, лин – 21, щука – 8 та білизна – 1 екземпляр. Збитки, завдані рибному господарству України, склали 242 тисячі 386 гривень. На місце інциденту була викликана слідчо-оперативна група. Нацполіцією відомості про вчинене правопорушення внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. На порушника складено адміністративний протокол. Матеріали справи будуть направлені до Бахмацького районного суду для винесення рішення про притягнення винної особи до відповідальності. Водні біоресурси, заборонені знаряддя лову, весла та човен вилучено. Джерело інформації – Чернігівський рибоохоронний патруль. Інформацію взято із сайту Челайн.
У Чернігові трьох людей засипало зерном. Всі загинули. Вчора близько 11 ранку у Чернігові на території одного з підприємств під час розвантаження зерна з елеватору відбулося руйнування металевого конусу силосу, внаслідок чого висипалося близько 100 тонн зерна. Під завалом опинилося троє працівників підприємства. Про це повідомляють у Державній службі надзвичайних ситуацій. Рятувальники вивільнили з-під зерна трьох осіб. На жаль, медики констатували смерть. До проведення робіт від Державної служби надзвичайних ситуацій залучилося 39 рятувальників та 6 одиниць техніки Державної служби надзвичайних ситуацій. Обставини події з'ясовуються. Зміна імені. Скільки осіб скористалися послугою на Чернігівщині? Майже всі громадяни України мають можливість змінити своє ім'я. Відмовити особі у реалізації її права можуть лише через причини, що чітко визначені законодавством. Варто розуміти, що поняття ім'я фізичної особи, яка є громадянином України, складається з прізвища, власного імені та по батькові. Тож, якщо Степан хоче стати Іваном або ж Петровичем, Олеговичем, самостійно звернутися до органу юстиції за послугою можна при досягненні 16 років. Особи ж, яким виповнилось 14 років, також мають право на зміну індивідуалізуючих даних. Проте для цього необхідно мати дозвіл обох батьків або піклувальників. Згоду надасть й один із батьків, якщо інший помер, визнаний безвісно відсутним, оголошений померлим, визнаний обмежено дієздатним або ж недієздатним, позбавлений батьківських прав стосовно цієї дитини, або якщо відомості про батька чи матір дитини виключені з актового запису про її народження, або якщо відомості про чоловіка як батька дитини внесені до актового запису про її народження за заявою матері. Варто зазначити, що у процедурі по зміні імені може бути відмінено через здійснення стосовно заявника кримінального провадження або його перебування під адміністративним наглядом, наявність у заявника судимості, яку не погашено або не знято в установленому законом порядку, офіційне звернення правоохоронних органів іноземних держав про оголошення розшуку заявника, подання заявником неправдивих відомостей про себе. Нагадуємо, що на період воєнного стану державна реєстрація зміни імен здійснюється будь-яким відділом державної реєстрації актів цивільного стану за місцем звернення заявника. До речі, за 8 місяців 2023 року на теренах Східного міжрегіонального управління Міністерства юстиції цією процедурою скористалися близько 700 громадян. Найбільше актових записів про зміну імені зареєстрували фахівці Харківщини – 217 осіб. Срібло у рейтингу здобула Полтавщина – 205. На Сумщині та Чернігівщині послугою скористалися майже однакова кількість громадян – 118 та 119 відповідно. Найменше змінювали ім'я на Донеччині – 8 актових записів. Інформацію взято із сайту Челайн.
Це були новини. Народний календар. 18 вересня в церковному календарі День пам'яті двох мучениць Софії та Ірини. Цього дня було прийнято проводжати журавлів у вирій. Вважалося, що саме в цю пору відлітають останні птахи. Можна поратись біля хати та займатися господарством. Іменинники сьогодні: Афанасій, Гліб, Давид, Захар, Максим, Федір, Єлизавета, Раїса і Раїда. Талісманом людини, народженої 18 вересня, є змійовик, камінь зеленого кольору з великою кількістю темних прожилок. Здавна вірили, що змійовик допомагає жінці зачати дитину. Який сьогодні день в Україні і світі? 18 вересня в Україні і світі святкують Міжнародний день читання електронних книг, Міжнародний день моніторингу якості води, Всесвітній день бамбуку, тиждень приручення тварин, яких важко приручити. За останні 130 років 18 вересня максимальна температура повітря складала 27,2 градусів Цельсія у 1961 році. Мінімальна ж складала 0,9 градусів за Цельсієм із позначкою мінус у 1958 році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о 6 годині 26 хвилин, а зайде за горизонт о 18 годині 58 хвилин. Це був народний календар. Мезинський національний природний парк інформує. Сьогодні у рубриці «Мезинський національний природний парк інформує» Алла Наливайко, заступниця начальника відділу еколого-освітньої роботи та рекреації Мезинського національного природного парку, розповість нам цікавеньке.
Вітаю, шановні слухачі! Сьогодні хочеться згадати про відомого в нашому краї науковця, археолога, краєзнавця, художника Василя Єлисейовича Куриленка. Він народився 17 вересня 1930 року в селі Курилівка, тут же, на рідній землі, і почиває з 2011 року. Недарма кажуть, велич кожного краю в людях, які тут живуть, і особливо в тих людях, котрі своїми справами зробили внесок у розвиток суспільства. І справді, діяльність Василя Єлисейовича заслуговує глибокої пошани. Він все своє життя присвятив вивченню Чернігово-Сумського Подесення. Самовіддана праця та ентузіазм цього невтомного чоловіка допомогли створити один з найбільших сільських музеїв на теренах України. І сьогодні його дітище носить ім'я свого засновника. З ім'ям Василя Єлисейовича пов'язано заснування історико-археологічного музею і в містечку Короп. За 46 років на території та в околицях Мезинського національного природного парку Куриленко дослідив і відкрив 24 Археологічні культури, дешифрував мезинські браслети, дослідив стійбище мисливців на мамонтів, зібрав велику особисту бібліотеку. Пам'ять про ученого подвижника, а також з нагоди 115-ї річниці початку досліджень Мезинської палеолітичної стоянки 11-17 вересня в Мезинському музеї діє тематична виставка «Куриленко. Здобутки і вклад краєзнавця». Вже щорічно 17 вересня оголошується днем відкритих дверей у Мезинському музеї. Це день, коли всі бажаючі мають змогу познайомитися з експозицією музею безкоштовно. Також у співпраці з відділом освіти, культури, молоді та спорту Понорницької об'єднаної територіальної громади у екоосвітньому центрі Мезинського парку 14 вересня відбувся учнівський семінар «Мезинська палеолітична стоянка». Тут зароджувалось мистецтво. Змістовні творчі доповіді дітей показали їхню обізнаність в історії краю. В такий складний час для країни давайте все ж пам'ятати і вивчати свою історію.
Це була Алла Наливайко, заступниця начальника відділу еколого-освітньої роботи та рекреації Мезинського національного природного парку. Це була рубрика «Мезинський національний природний парк інформує». З вами була Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 6:30. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимось в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер 6.